Вітаю вас! Ми в пожежно-рятувальній частині міста Сміла. Сьогодні дізнаємось, як працюють рятувальники після початку повномасштабної війни, що відбувається після влучання російської ракети та чи часто дякують працівникам Д С Н С за їхню роботу. Поряд зі мною пожежний рятувальник, сержант служби цивільного захисту Артем Довбня. Пане Артеме, я вас вітаю.
Доброго дня.
На скількох виїздах після влучань російських ракет ви бували?
На трьох виїздах в нашому Смілянському районі.
Крайній випадок був п'ятнадцятого серпня.
Так, тоді це, напевне, був такий випадок страшнуватий, тому що намагалися влучити в нашу лікарню, скажімо так. Дуже пощастило нам, що ракета чуть-чуть трішки промазала на метрів двадцять від самої будівлі. Образувалася така вирва чотири на чотири і висотою метрів три-чотири. Коли ми прибули на місце, ми побачили, що будівля ціла, але всі вікна, двері всі побиті.
Коли їхали, ви знали, що буде без постраждалих?
Ні, цього ми не знали. Повідомлення в нас було, що влучання, і ми виїхали на місце. А вже потім згодом, з часом, ми все дізнавалися.
А скільки часу минуло після того, як ви дізналися, що було влучання по Смілі і як ви опинилися на місці подій?
Насамперед, тоді ще було, лунала повітряна тривога, ще була, тому ми не можемо так швидко зреагувати, тому що треба, щоб хоч яке, хоч якесь повідомлення було про те, що десь якесь влучання, щось трапилось. Те, що влучило, ми відразу побачили, у нас просто є камера, яка розвернута в той бік, скажімо так, і я тоді знаходився на пункту зв'язку частини, я бачив це все на камеру, як відбулося влучання десь, десь на території міста. Хвилин п'ятнадцять це точно. Люди чомусь не... Всі дзвонили, казали, що десь щось є, <laughs> скажімо так, а конкретики чомусь із того самого місця люди не телефонували.
А рятувальники виїжджають після дзвінків, які лунають від людей, чи є якась інша команда?
Якщо є команда і адреса точно, то, то ми виїжджаємо відразу. Якщо так, так же само, якщо телефонують люди, вони говорять, що я бачу, і да, говорять хоча б приблизну адресу. Бо буває таке, що люди, я проходжу, я не знаю, ми просто кажемо, подивіться, будь ласка, де ви, щоб хоча б вулицю, номер хоч якийсь, де ви там проходите. Може, там буває таке, що ви проходите і по сусідній вулиці десь це все бачите, то хоча б приблизно де ви проходили. Ми виїжджаємо вже на ту адресу, і ми вже згодом, поки ми їдемо, телефонують інші люди, і ті, що вже поближе до туди. Тобто ми вже реагуємо ну, швидше, добираємося до місця виклику.
Ви сказали, що ви були іще на кількох випадках після влучання російських ракет.
На жаль, було влучання, на якому нам приходилось працювати. Здорова ємність з паливом, і вона вся палала.
Годин десять десь ми працювали на цьому виклику.
Одразу після того, як ви приїжджаєте на такі виклики, що відбувається? Яка ваша функція?
Першочергово це порятунок життя і майна людей, скажімо.
Але ж ви не знаєте, поки не розберете завали, ви ж не знаєте, чи є там людина, чи немає.
Якщо є хоч якась інформація, що там хтось є, то ми будемо розбирати, поки не знайдемо.
А якщо немає?
Поки нам дають команду працювати, ми будемо працювати.
Скільки людей виїжджає на такі виклики?
Конкретно на цей випадок виїжджає весь особовий склад, який знаходиться на чергуванні. Це всі три автомобілі з черговим особовим складом.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в день, коли почалась повномасштабна війна, ви пам'ятаєте цей день?
Так, я теж був тоді на чергуванні. Зранку спочатку почались дзвінки від людей, що вони щось, щось літає в небі. Потім пролунали перший вибух, і люди почали телефонувати, що є влучання. Ми спочатку ж не могли зрозуміти, тому що не постійно, не кожен день таке у нас. Тоді обійшлося без жертв добре, і ми не залучалися в цьому випадку.
Про що ви тоді думали? Чи було страшно?
У нас така професія, що ми боятись не повинні. Я, я вважаю, що кожен, напевне, наче почав переживати і боятися за свою родину, тому що ми знаємо про те, що ми виконуємо свої обов'язки викон... і повинні бути на місці, щоб забезпечити безпеку людей в нашому районі.
А що ви сказали рідним?
<laughs> Знаєте, так вийшло, що двадцять четвертого лютого у моєї дружини день народження, і вона чекала, що я прийду додому і ми будемо щось святкувати. Ну, я зателефонував, сказав, що дитину в садочок не відправляй, будь вдома, я скоро приїду.
Вказівки щодо того, як убезпечити своє життя, були?
Так, я від, відразу сказав, що спускайтеся в погріб, щоб, не дай Бог, щоб нічого не трапилося. Вони мене чекали, поки я не повернувся. Я десь змінився до десятої годині, нас відпустили. Ми перейшли на чергування добу через добу. І я приїхав, заспокоїв своїх рідних і на наступний день знов на чергування.
Від чого найчастіше люди отримують поранення, якщо знаходяться поряд із місцем влучання ракети?
В першу чергу від самої хвилі, вибуху. Якщо навіть ви знаходитесь в епіцентрі, куди прилітає ракета, хвиля від самого вибуху зруйновує все в межах там, п'ятдесят метрів, якщо відкрита місцевість, ще більше може бути. І можете пошкодитися навіть самими вікнами, дверима, всім таким, те, що, те, що хрупке.
Чи змінилась робота після початку повномасштабної війни?
У нас стало більше тренувань, Від нашого керівництва ми постійно щось вивчаємо для себе нове.
Що ви навчились нового, чого не знали раніше?
Ну, в першу чергу, з завалами ми не працювали, чому, ну, у нас так не, не виходило, то чуть-чуть навчилися цьому всьому. Проводиться тренування на базі Черкаської області, ми теж в цьому всьому навчаємося. Техніка в нас змінилася, багато чого додавалося нове, <laughs> щоб можна було ефективніше і швидше допомагати людям.
А які навички взагалі мають бути у рятувальника?
Саме головне, як я вважаю, вибрати цю професію і любити її. Тому що якщо ви будете фізично одарованою людиною і будете боятися цю всю роботу робити, або вам буде, ну, прийшли, відбули та й, та й все. Ви повинні цю роботу любити, щоб кожен раз, коли ви йдете на свою працю, ви від цього отримали якесь задоволення і любили її.
А ви коли зрозуміли, що станете рятувальником?
Років двадцять, напевно. Вже коли я навчався, два роки я вже навчався, я так, ну, як звичайний студент собі був, а потім, іначе, знаєш, чим стаєш старше, тим починаєш розуміти, що не така це проста професія і вона відповідальна.
А як ви її обирали?
Допоміг мені мій батько, він з самого дитинства хотів, щоб ми з братом вибрали якісь професії чоловічі, скажімо так. Брат став в медичну службу, пішов працювати, а я став, пішов в пожежну службу.
На які виклики ви виїжджаєте у повсякденній роботі?
Вони можуть бути різні. Від допомоги відчинити там двері людям, якщо є якась загроза, там, що всередині хтось закрився, або до такого, що, ну, звичайно, там щось може палати, будинки. Аварії – це дуже така страшна і болюча тема, тому що коли ти виїжджаєш на дорожньо-транспортну пригоду, ти розумієш про те, що там нас викликають не просто так, значить всередині є людина, яка потребує допомоги. Бувають різні випадки, що якщо людина при свідомості, це дуже така страшна така тема, і треба, е, скажу так, не боятися цього всього робити, тому що якщо ти будеш боятися, то ти можеш не допомогти, а людина може на тебе розраховувати. Тому постійно треба боротися зі своїм страхом і допомагати.
А вам який виклик найбільше запам'ятався?
Та дуже-дуже багато такого запам'ятовується все, але і так швидко воно і <laughs> забувається, тому що нове і нове. Напевно, як ми нашим підрозділом займалися гасінням пожежі складських таких приміщень, гаражних, гаражного кооперативу, коли тоді дуже-дуже багато це горіло З- Одна здорова така покрівля і дуже багато гаражів.
Велика площа пожежі. Було страшно заходити в полум'я?
М, На той момент вже ні. Ти вже до цього привикаєш і ти знаєш, що це тобі потрібно робити.
А як ви вчились долати страх?
На практиці постійно виїжджати, постійно залучаєшся до цього всього і звикаєш, борешся з тим всім, що першочергово ти себе морально на це все настраюєш, що потрібно, що це твоя робота, ти повинен її виконувати. Тому що якщо ти будеш боятися і не підеш, то, від- то може всередині бути якась людина, яка на тебе розраховує, а ти не підеш.
Коли виїжджаєте на виклик, що берете з собою, як вдягаєтесь?
Давайте так, по сигналу тривоги ми одягаємо спеціальний бойовий одяг на себе. В нього входить сапоги, штани, куртка, ремінь, на, на ремні знаходиться карабін, е, сокира, підкасник на голову і каску.
Скільки важить таке екіпірування?
Кілограмів десять-дванадцять.
Ви тренуєтесь вдягати його на час?
Так, звичайно, у нас відбувається відпрацювання, скажімо так, наших нормативів, бойових нормативів, звичайних нормативів. Ми повинні на час його одягати.
Буває так, що вас з дому викликають на роботу?
Так, е, якщо ми знаходимося вдома, це не означає за- про те, що ми е, вільні від, ну, можемо виконувати своє. Ми постійно повинні бути на зв'язку, на будь-який час нам можна зателефонувати, і ми м, повинні прибути до підрозділу.
Чи у вас дружня команда, чи проводите час разом поза роботою?
Так, звичайно, це ж згодом просто стає робота і твоя, скажімо так, наша зміна, яка, з якою ти заступаєш постійно, вона як друга родина твоя. Ти приїжджаєш сюди, і ти з цими людьми живеш постійно, двадцять чотири години, <laughs> е, ти з ними.
А ваші рідні, коли ви на викликах, вони знають про це? Вони хвилюються за вас?
Спочатку дружина постійно за це все хвиль-, переживала, хвилювалася, що, що така робота. Ну, обрав таку роботу, я казав, і завжди це моя робота, я буду її виконувати, тому що я її, я її обрав. Ну, згодом вона привикла, звикла до цього всього. І хвилюється, постійно хвилюється, але ж нічого не зробиш.
Врятовані люди дякують вам?
Так, звичайно, люди при-, приходять до нас, нас, нам дуже бувають вдячні за те, що ми врятуємо їхнє майно, життя, їхнє особисто, якщо життя, то люди дуже і на дворі потім, якщо нас бачать, то вітаються, кажуть дякуємо.
Крайній раз коли було?
Ну, з цим же випадком, коли прилетіло, ну, це було п'ятнадцятого, то люди казали дякуємо за те, що ми виконували свою. Ну, я вважаю, що ми виконували свою роботу.
Чим мотивуєтесь до роботи?
Я хочу допомагати, а в цьому і, і заключається наша робота, що треба допомагати нашому населенню.
Я вам дякую за роботу.
Дякую.